Сьогодні сага від ФРС по рішенню зі ставки досягне свого піку, і ми отримаємо відповідний фінальний результат. Ринок закладає з високою долею ймовірності зниження ставки, що в звичайний ясний день повинно призвести до продовження шортового тренду. Але потрібно враховувати, що відносно таймінгів у нас існує різниця, де на коротку дистанцію ринок закладає шортовий USD, проте на середню дистанцію з'являються передумови для формування саме bullish наративу для долара. Сьогодні поговоримо чому, на основі яких факторів за рахунок цієї презентації, та додатково зможете почитати статтю, посилання на яку я залишу відповідно для вас. Говорячи про середню та коротку дистанцію, різниця в сентименті існує. В чому ця різниця? Питання залишається відкритим, і сьогодні спробуємо в цьому розібратися. Якщо говорити про короткий сентимент, про відповідну перспективу найближчого періоду, що її формує? Її формує рішення якраз згідно ставки, де, посилаючись на ресурс FedWatch, рішення з високою долею ймовірності призведе до скорочення на щонайменше 25 базових пунктів. І, відповідно, існує ще ймовірність більш агресивної політики, але все залежить від, звісно, трактування та сьогоднішнього спічу Пауелла. Що в звичайній перспективі і скороченій ставці повинно би було призвести до слабшого долара, тому що падає ставка, відповідно, зникає інтерес або зменшується інтерес до долара, зменшується yield, як результат, відповідно, послаблюється валюта. Проте, насправді це не зовсім так, тому що це не є єдиний важіль впливу, і навіть якщо після сьогоднішнього релізу, внаслідок сьогоднішнього релізу, ми таки отримуємо якийсь локальний шортовий спуск, з високою долею ймовірності, його піком та його максимум виявиться, відповідно, останній лой зупинки. Чому? Тому що, враховуючи тенденцію, згідно якої з початку року ми перебуваємо в шортовому order flow, який, відповідно, продовжує штовхати ціну нижче, і враховуючи те, що, по суті, з двохтижневої давності та безпосереднього виходу NFP Revision у вівторок, який вказали на те, що дані по ринку праці були сфальсифіковані на 911 тисяч робочих місць, в ринок якраз і створив відповідно очікування того, що сьогоднішнє рішення по ставці призведе до зниження. І, по суті, під призмою уже цих даних, ще у вівторок двохтижневої давності ми розпочали шортове зниження, продовження шортового зниження, яке, відповідно, наразі і спостерігаємо. Що означає, що з високою долею ймовірності це рішення вставкою вже може бути в більшій мірі закладено в ціну. Що це означає? Це означає, що навіть якщо ми з вами сьогодні отримуємо очікуване рішення по ставці з скороченням на 25 базових пунктів, з високою долею ймовірності значимої реакції ми не побачимо. Якщо ця реакція буде, то відповідно носитиме вона локальний характер. Але єдиним варіантом, при якому все-таки ми можемо побачити значиму шортову реакцію, це якщо зниження відбудеться не на 25, а на 50 базових пунктів. Проте наразі для цього передумов досить мало. Що ж з середнім сентиментом? Чому середній сентимент наразі відрізняється від короткого сентименту? Все пов'язано з тим, що помимо фактору монетарної політики на долар також впливає таке поняття, як liquidity flow. Це наявність ліквідності та відповідно загального грошового обороту в фінансовій системі США. Для того, щоб краще нам це зрозуміти, нам потрібно обговорити поняття RRP, TGA, EORB і відповідно обговорити поняття цінних паперів. Перш за все, в одному з матеріалів на тему макро раніше ми обговорили поняття Deposit Facility Rate. Це на противагу interest rate, який є відсотком, згідно якого центральний банк позичає кошти. Deposit Facility Rate є зворотним rate ом, згідно якого центральний банк визначає, якого роду відсоткову винагороду вони виплачуватимуть банкам, які залишатимуть свої ресурси в середині центрального банку, тобто віддаватимуть центральному банку на зберігання та управління, за що банк через ніч чи через якийсь інший період виплачуватиме назад цю суму і додатковий відсоток зверху. Тобто це, по суті, зворотній до Interest Rate Decision rate. Зі сторони американської фінансової системи такий rate так само існує. Тобто цей Deposit Facility Rate відноситься до Європейського центрального банку. Зі сторони ФРС у нас існує поняття EORB – Interest Rate on Reversal Balances, який, по суті, відповідає за ту же ж винагороду, яку ФРС виплачує банкам, які залишають відповідно гроші на зберігання, резерви, надлишкові резерви на зберігання в ФРС. В банків та інших фінансових структур, окрім EORB, які доступні лише для використання у банків, інші фінансові структури мають декілька додаткових варіантів з так званим паркуванням своїх фінансів в фінансових системах. Тобто, якщо якісь фонди, чи Money Market Funds, чи GICs формують додатковий запас кешу, який їм потрібно кудись подіти, так, їм потрібно його десь припаркувати, в них є декілька варіантів. Вони можуть вкластись в боргові цінові папери, згідно яких державна казна буде їм виплачувати в кінці чи впродовж відповідно дії цих цінних паперів, буде виплачувати їм дивіденди і додатково поверне їм суму, і вони можуть відповідно залишати свої кошти в такому понятті, так само як RRP. Це Overnight Reverse Repurchase Agreement Facility. Це, по суті, система, яка дуже схожа за своєю механікою до Interest on Reserve Balances, тільки різниця лише є в тому, що для IORB є доступ лише у банків, тобто лише банки можуть залишати згідно цього методу, цієї програми гроші на зберігання. RRP вже можуть використовувати і відповідно Money Market Makers і так далі. Тобто всі додаткові фінансові структури, які підлягають регуляції. Де, враховуючи актуальну ситуацію, за останній період ми мали досить значимий фактор зміни і переходу ліквідності за принципом Liquidity Flow на фінансовому ринку США, де TGA, це Treasury General Account, це по суті кошельок або державна казна уряду США, за останній період здійснив значимий скачок. Тобто ми говоримо про те, що на рівні липня 2025 року державна казна і безпосередньо цей рахунок був на рівні 280 мільярдів. Зараз він відповідно зріс в 4 рази, що призвело до цього от значного скачку. За рахунок чого цей скачок відбувся? Цей скачок відбувся за рахунок того, що гроші, які зберігалися в RRP, перейшли з потоку капіталу в T-bills, тобто в державні короткотривалі казначейські облігації. Я нагадаю, що T-bills – це короткотривалі облігації, T-notes – це середнього значення облігацій, і T-bonds – це тривалі облігації. Тобто ми говоримо про відстань в 10-30 років. T-notes – це, відповідно, в нас від 1 до 5 в середньому років, і T-bills – це все від декількох тижнів до 1 року. Де, відповідно, в ситуаціях, коли уряд США потребує додатковий капітал для фінансування дефіциту в бюджеті, вони випускають так звані T-bills. Чому T-bills серед з трьох варіантів цінних паперів? Тому що саме T-bills дають короткотривалий ефект, швидко накопичують казну і, відповідно, дають можливість не впливати особливо на ставку і, відповідно, не впливати загалом на монетарну політику. Враховуючи, що умови, які надаються зі сторони T-bills, стали кращими, тобто державна казна була зацікавлена в тому, щоб випустити ці державні облігації, вони призвели до того, що винагорода за вклад в державні облігації стала вищою за винагороду від програми RRP, що в результаті призвело до того, що капітал з RRP перейшов в капітал державних облігацій, де в результаті ті кошти, які фінансові установи вивели з ФРС та вклали в державні облігації, пішли напряму в рахунок державного казначейського аккаунту. Тобто того аккаунту, який якраз і отримав приріст, нагадаю, згідно цієї схематики, і отримав приріст в останній період декількох двох місяців, по суті. Навпаки, RRP та показники, відповідно, Reversal Repo отримали найнижчі рекордні показники за останній період, що призвело до наступного. В фінансовій системі в цілому кеш, тобто доступна ліквідність, стала в високому попиті, тому що її попросту стало менше, де в результаті державна казна продовжує накопичуватись, а загальна ліквідність обсягу продовжує зменшуватись, що як наслідок, як природній наслідок, призводить до зміцнення долара. Чому? Тому що попит на нього залишається тим самим або навіть більшим, а відповідно його пропозиція зменшується. Як результат, за схожими показниками в минулому, в історії, статистично ми отримуємо приріст від 2 до 5% за квартал. Тобто, для того, щоб підсумувати все вище сказане, існує висока ймовірність, що згідно рішення стосовно Interest Rate Decision, на коротку дистанцію ми отримуємо з вами шортовий долар і відповідну реакцію на пом'якшену політику ФРС. Але в незалежності від цієї зм'якшеної політики ФРС, саме liquidity flow, тобто наявність ліквідності на ринку, потенційно може тиснути на те, що долар зміцниться уже на середню дистанцію, в силу того, що пропозиція залишиться тією самою, а доступна ліквідність буде відповідно меншою, враховуючи те, що державна казна наразі накопичується задля фінансування державного дефіциту, і відповідно пропозиція на ринку зменшується. Що це означає для нас? Це означає, що існує висока ймовірність, принаймні згідно аналітиків, існує висока ймовірність отримати лонговий квартал, четвертий квартал, заключний квартал 2025 року, згідно DXY. Залишається лише питання в тому, як це потенційно реалізовувати. Єдине, що потрібно враховувати в цій ситуації, це перший фактор: досягнути так званого дна або піку цього шортового руху. Тобто знайти потенційне місце зупинки, згідно якого ціна отримає підказку про те, що дна досягнуто і звідти ціна готова розвертатися, що потенційно може виступити цим піком. Сьогоднішнє рішення по ФРС, яке з високою долею ймовірності якраз і може підштовхнути ціну до продовження шортового руху, може виступити або тим самим піком, або фактором, який призведе нас до наближення цього піку. Що означає, що з високою долею ймовірності після рішення ставки ФРС ми отримуємо з вами початок reversal формації, тобто корекції, яка триватиме в нас впродовж значної частини четвертого кварталу. Відповідно, для трейдера це означає потребу в ідентифікації потенційного місця, згідно якого в нас розпочнеться з вами лонгова корекція та, відповідно, сформується оцей от лонговий четвертий квартал.
Першим варіантом, де у нас відбудеться потенційна зупинка, у нас залишається місце останньої зупинки, тобто актуальний тригер лой, який востаннє призводив до формування лонгового сентименту. Взаємодія з ним, тригерна реакція – це найбільш примітивний варіант для впровадження відповідно лонгової історії. Другим варіантом розвитку подій у нас може бути відповідно похід нижче. А нагадаю, що йти нам в принципі є куди, тому що те, що робить ціна наразі, це ребалансує останній bullish ралі. І враховуючи, що цей діапазон є досить широким, ми досягнули його discount значень, то в принципі досить глибоко та досить значимо в ці discount значення ми можемо прийти. Проте, дивлячись на ситуацію по євро, не все зовсім так очевидно. Враховуючи, що по євро ми також маємо діапазон, який актуально ребалансуємо, можна вказати про те, що по євро у нас є досить чіткий та зрозумілий таргет. Враховуючи, що по DXY у нас вже ще не було знято лоя, по євро ми вже досягали хая, це означає, що у випадку впровадження шортової реакції на DXY ми можемо побачити продовження експансії лонгової на євро. І, відповідно, логічним поступає питання того, куди продовжиться ця експансія та звідки потенційно може розпочатися шортова зупинка. Найбільш примітивним варіантом у нас може бути досягнення даного тригер хая та, відповідно, mitigation даного цінового дисбалансу, звідки і потенційно ми можемо отримати початок шортової історії. Цей початок шортової історії, якщо говорити зі сторони макро, ми вказали, які важелі впливу про це можуть слугувати. Якщо говорити зі сторони технічної, то це буде відповідно прихід в преміум значення в origin зону цього діапазона, це буде тривала лонгова доставка без корекції і, відповідно, потреба в так званому ребалансуванні існуючого лонгового руху. Тому з актуальної ситуації я буду очікувати на наступне: на рішення ставки ФРС сьогодні, на наслідки цього рішення і, відповідно, місце, де ціна зупиниться, та перші прояви шортової реакції. Чому мене цікавлять перші прояви шортової реакції? Тому що востаннє, коли ми надавали шортову реакцію, це було відповідно при формуванні даного хая та наслідком було відповідно ребалансування найближчого bullish діапазону. І з цього моменту ми продовжуємо перебувати в лонговій експансії. В цій лонговій експансії шортовий сентимент відсутній. Відповідно, для того, щоб почати говорити про корекцію чи будь-якого роду зворотній сентимент, мені потрібно побачити реакцію на ринку зі сторони продавців. І реакцію не просто в рандомному місці, а в значимому key level і. То саме цей місячний дисбаланс і може виступити потенційним key level ом, всередині якого ця реакція від продавців проявиться. В цій ситуації варіант з набором позицій на продовження лонгового тренду для мене вже залишається неможливим. Хоча я вказував в своєму попередньому торговому плані про те, що Набір позицій для мене був би цікавий в цій зоні. І, в принципі, така можливість існувала, тобто можна було набрати схожого роду позиції, яку згідно системи мені дозволяло би набиратись, але згідно ментальних кондицій та відповідно налаштування я не був готовий брати участь в ринку, тому прийняв рішення, в принципі, пропустити цю всю історію. Зараз же ж, дивлячись на ситуацію, набір позицій в лонговому напрямку вже попросту неможливий через відсутність зрозумілої та консервативної постановки стоп-лосу. Тобто працювати просто по тренду мене мало цікавить. Відповідно, для того, щоб потенційно набрати лонгові позиції, мене цікавить ребалансування ось цього діапазону. Для того, щоб потенційно розглядати вже шортові позиції, мене цікавить прихід в наступний key level, де актуальний хай у нас вже було знято, досягнуто, і як результат наступним key level у нас і раніше вказаний залишатиметься. Тому все, на що я буду очікувати найближчим часом, це рішення по ставці, досягнення key level і формування шортової історії. Посилання на статтю та, відповідно, сьогоднішню коротку презентацію я залишу вам в тексті описі під цим відео. На цьому в мене все. Зустрінемося вже після релізу ставки з апдейтом по актуальній ситуації.